Можно приложиться?
Да, можно и нужно. Поскольку
Удивительно пахнет.
Переказувала мільйонні суми на рахунки Росгвардії та Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації, а також допомагала матеріально незаконним збройним формуванням на території окупованих Росією територіях. Це все про Оксану Марченко, дружину зрадника України Віктора Медведчука, куму Путіна, а ще паломніцу та dost kara günde belli olur.
Как говорят в Турции, хороший друг познается в черный день. И dost kara günde belli olur.
Сьогодні говоримо про справу щодо Марченка, на якому вона етапі і де зараз дружина зрадника України. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, від дві тисячі чотирнадцятого року Оксана Марченко зі спільниками безпосередньо профінансувала формування, які беруть участь у війні проти України на загальну суму понад двадцять один мільйон гривень. У вівторок, двадцять восьмого травня, прокурори скерували до суду справу щодо дружини екс-нардепа та зрадника України Віктора Медведчука Оксани Марченко щодо фінансування Росгвардії та незаконних збройних формувань на території України з боку Росії. Слідство встановило, друзі, що Оксана Марченко була кінцевим бенефіціаром мережі київських компаній і підприємств у Ялті. Через них обвинувачена протягом чотирнадцятого-двадцять другого років переказувала мільйонні суми на фінансування Росгвардії та ем ве ес Російської Федерації, а також передавала матеріальні ресурси незаконним збройним формуванням Росії. Правоохоронці повідомляють, що Марченко разом із двома директорами ТОВ і менеджером компанії перерахувала Росії понад двадцять один мільйон гривень під виглядом сплати податків і зборів за нібито охорону нерухомості на території окупованого Криму. І навіть після повномасштабного вторгнення Оксана Марченко разом зі спільниками, які є представниками підконтрольних їй юридичних структур, продовжили сплачувати гроші рашистам. Слідчі довели, що для реалізації всіх цих схем Оксана Марченко залучила директорів підконтрольних інвестиційних компаній, які розташовані у Києві. Зауважу, друзі, що одного із київських топ-менеджерів Марченка вже засуджено, вирок щодо нього набрав законної сили. Справи щодо іншого спільника та матеріали щодо менеджерки Кримської інвестиційної компанії нині розглядають у суді. Що світить Оксані Марченко, друзі? Оксані світить вісім років за ґратами, а також конфіскація всього набутого за життя в неї майна. Під час розслідування було заарештовано майно та активи обвинуваченої вартістю понад вісім і чотири мільярди гривень. От зараз просто вслухайтеся в масштаби, вони вражають. Отже, суд наклав арешт на цінні папери, майнові та корпоративні права у різних підприємствах, тридцять квартир, вісім житлових будинків, одинадцять земельних ділянок, два об'єкти комерційної нерухомості, сімнадцять паркомісць, сімнадцять гаражів, тринадцять земельних ділянок у різних регіонах країни, дві бази відпочинку, дві спортивні бази у столиці, Прикарпатті, Закарпатті, будинок у Львівській області, два масштабних майнових комплекси і житловий будинок у Криму з елінгом та вертолітним майданчиком. Це ще не все, друзі, список продовжується. Отже, крім того, яхти, дев'ятнадцять автомобілів, зокрема два Майбах та Бентлі Континенталь, сімсот п'ятдесят сім творів живопису та ікон, колекції годинників, ювелірних виробів, антикваріату, кількатисячний фонд стародруків також будуть конфісковані.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
А де ж зараз Оксана Марченко, запитаєте ви? Незадовго до повномасштабного вторгнення Росії на територію України путіністка втекла з нашої держави, виїхала до Москви та зустріла там шоумена Миколу Баскова. Поїхала туди, щоб записати чергову серію свого православного фільму. Цитую вам: аби поговорити з ним про новий час, сьогоднішній день, Бога та любов. А ще поскаржитися йому на хейт з боку України. Бідна жінка.
Хочу сказать, что я столкнулась с ужасным э, хейтом сейчас, пока ехала к тебе, потому что э, я понимаю, что там волны ненависти, которая сейчас у нас вообще, это какая-то какая-то валюта стала, понимаешь, кто больше кого возненавидит.
Угу.
Дорога до України відтоді була для Оксанки закрита. Воз'єднавшись із чоловіком на території Російської Федерації, Марченко затихла і нагадала про себе лише у дві тисячі двадцять четвертому році. Як саме, друзі? Ну, по-перше, вона випустила черговий е, сезон серіалу «Паломниця», другий сезон, який начебто був знятий у двадцять першому році, але, за її словами, <laughs> вибачте, це реально дуже смішно, фрагменти цього серіалу, носії, викрадені з її е, українського маєтку були. За словами путіністки, згодом злодії одумалися і повернули Оксанці матеріал.
Второй сезон документального сериала «Паломница» был снят в две тысячи двадцать первом году.
Во время захвата и разгрома моего киевского офиса в марте две тысячи двадцать второго года были украдены все отснятые материалы. Через восемь месяцев произошло невероятное. Воры сами стали возвращать жесткие диски с исходниками второго сезона.
Редакція видання «Обозріватель» поспілкувалася із проінформованим джерелом, яке, ну, власне, спілкується з пані Марченко і а, може надати дані щодо деталей її життя на території Росії. У розмові стало відомо, що нині Кремль планує масштабну кампанію по просуванню політичного проєкту Медведчука. Так, так, Медведчук планує новий політичний проєкт, щоб ви не сумнівалися. Назва його «Інша Україна». Ну і обличчям має стати якраз Оксанка.
С сегодняшнего дня я вступаю в партию «Оппозиционная платформа за жизнь», где своей главной задачей вижу защиту украинского народа от зеленого произвола и беззакония.
Нагадаю вам, друзі, що чоловік Оксани Марченко, обвинувачений у держзраді колишній депутат Верховної Ради Віктор Медведчук, після обміну його на українських військових започаткував на території Росії політичний проект. Називається «Другая Україна». Хто ж в цьому політичному проекті? Запитаєте ви. Друзі, ну ясно, що до цього політичного проекту увійшли всі ті колишні українці, які накивали п'ятами та втікли на територію своєї годувальниці матеріальної Російської Федерації. Ну, це там різні політичні коментатори, експерти, уже із закритих проросійських телеканалів, в тому числі каналів Медведчука, депутати місцевих рад від О П З Ж, обвинувачені у державній зраді і сепаратизмі, а також політтехнологи із такими ж статтями. Їм вдалося уникнути покарання і виїхати з України. Дехто із них втік після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Я не считаю Россию в данной ситуации агрессором.
До речі, буквально кілька тижнів тому Служба безпеки України викрила підпільний осередок медведчуківського проєкту «Другая Україна». У столиці працювала агентурна група, яка займалася інформаційними диверсіями проти України. Прямо в столиці сиділа і займалася диверсіями. Крім того, журналісти знайшли підтвердження співпраці Марченка з продюсером-зрадником з С Т Б у Російській Федерації. Її партнером став Олексій Басманов, який працював лінійним продюсером талант-шоу «Україна має талант», ну, який, власне, Марченко, як ви пам'ятаєте, вела. Так оця компанія, їхня спільна, займатиметься виробництвом фільмів і телепрограм, монтажем, розповсюдженням та рекламою вироблених проєктів, а також діяльністю у сфері виконавських мистецтв. Ці факти дають підставу припускати, що в Росії активно готуються до медійного повернення путіністки на большие екрани. Ось така от вона доля Паломниці Оксани Марченка. Напишіть мені в коментарях, друзі, про інше. Як ви думаєте, чи можливий рефреш після перемоги України проросійських сил в різних варіаціях, які матимуть якісь шанси увійти до Верховної Ради? От як ви відчуваєте і скануєте простір навколо себе? Чи мало, чи багато агентури і їхніх прихвостнів ходить тут поміж нас? Цікаво було би почитати. Ну і я бачила рефлексію вчора одного із, на мою думку, представників ватного світу, Олексія Арестовича. Бачу, його дуже сильно хвилює патріотична частина нашого суспільства. І, зокрема, думаю, вкурвало небо, як його а, спіч Віталія Портнікова разом із Фейгіним Латиніною. Було феєрично. От він написав пост а, про те, що я, Стерненко і Портніков є агентурними і шизофренічними людьми. Так от, я би хотіла, щоб ви дуже-дуже уважно слідкували за тими, хто чмирить українських патріотів, в довірі до яких ви не сумніваєтеся. Друзі, аналізуйте, критично мисліть. Ну і коли у нас будуть вибори, я вам ще нагадаю, що ви подзвонили вашим бабусям, дідусям, мамам і татам. Ну і багатьом тим, хто латентно ставиться до хороших русських та їхніх представників на території України. Бо буде біда. Шлю вам сердечки, дякую за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані, поставте лайк цьому відео. Ну а в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми це робимо щодня. Обіймаю, друзі, лишайтесь на цьому каналі, подивіться наші інші відео. До зустрічі!